Друзі, перші про головне, поїхали. В той же час прямо зараз джерела в ОП зазначають, що США в ультимативній формі ставлять Зеленському наступне. Саме Ющенко, як позаштатний, повинен замінити Єрмака на посту глави ОП, а самого Єрмака ЕКО перед виборами відправити відставку, пишуть ТГ-канали. Нова поява на політичних заходах в Вашингтоні поблизу Трампа колишнього президента Ющенка почала підтверджувати чутки. Можливо, таки саме Ющенко замінить главу ОП Єрмака, а потім допомагатиме Залужному. США буде контролювати кожен крок Зеленського через інших незаплямованих політиків. Цю інформацію підтверджують і інші телеграм-канали. За даними телеграм-каналів, Зеленському на заміну Єрмака готують Ющенка, а Зеленський не має вибору. Ющенко за останні місяці був на міжнародних зустрічах більше, ніж за останні 4 роки. Інсайди починають збуватись. Знову екс-президент стає часто публічною фігурою. Злі язики говорять про посаду в ОП. Останній допис Ющенка про візит США. Під час візиту екс-президент єхидно ухилився від прямої відповіді щодо можливих посад, не підтвердивши і не спростувавши інформацію. Щодо Єрмака Ющенко тактично промовчав, але готуються заміни, без яких, як натякають Зеленському. Але готуються заміни, без яких, як натякають Зеленському, НАТО не буде. Всі вже забули. 2008 рік, Бухарест, саміт НАТО, пише політолог і експерт Олександра Толмачова. Ющенко і Яценюк подають заявку на ПДЧ, підписують. Крихта надії жевріє, раптом проскочимо. Матка Боска поможи. В залі ВР, Раша, Риги, Комі, Соті, Литвинивці. Біснуються, вимагають відкликати підписи, домоглися ж. Але Ющенко і Яценюк намагалися, робили все можливе. Економіка стрімко набирає обороти, для бізнесу то були реально жирні часи. Далі рашенам ембарго одне за одним, показове закручування газових вентилів, Алчевськ замерзає вперше, реверс, газові війни на роки. 2008 Росія нападає на Грузію, яка посміла активно відокремлюватись від старшого брата. Із нашого Криму ЧФ РФ іде і розстрілює грузинські порти. Ющенко в Тбілісі, Риго, Рада мовчить. Ющенко намагається розірвати угоду по ЧФ РФ, більше не продовжувати її. Газ по ринковим цінам по 500, так по 500. 2009. Потім простий нарід ТАМ обирає рускамірцев, мижебратів Януковича, Азарова, Портнова, Табачника, Саламантіна, Кузьмука, Медведчука. Так бажає їх, що аж пищить. 2010. Харківська угода, військовий ЧФ Раші в українському Криму до 2047-го. Армії фактично немає. Весь наш оборонпром і спецекспорт під росіянами. Всі стратегічні галузі. 2013. Економіка летить стрімітельним домкратом, лісом ідеї асоціації з ЄС. 2014. Далі збройний напад Росії, захоплення Криму силами того ж самого ЧФ РФ, Донбасу, Луганщини, Маріуполь, копає окопи на підступах до міста. Сотні тисяч біженців, біль, жах, весна, літо 14. Кожен літак над головою, думка – це вже бомби. Ми дуже багато чого тоді не уявляли. Рашисти збивають в нашому небі міжнародному коридорі малазійський Боїнг. Порошенко просуває співпрацю з НАТО всіма можливими засобами, відновлює армію, ППО, виробництво зброї, ракетні програми. Проактивна дипломатія, Україна стає суб'єктом ЄБРР, МВФ, спільні програми навчання з НАТО, стратегічні держпідприємства, одива, а так можна було, стають прибутковими, економіка стабілізується, провідні західні компанії заходять в Україну, профіцитний бюджет, надлишок енергетики, експорт, мовний закон, освіта, видавництво, медіа.
Українська, ми виходимо з Раша інфопростору. 2019. Простий нарід забажав мира в глазах шашлыков, аби не бариги. Какая разница, как называется улица, если она заасфальтированная? Шария, Пальчевского и Зеленского з У Зеленськими, які в 19-му році на саміт НАТО просто тупо не їде. В Україну повертаються одіозні регіонали олігархи МВФ посилає у Зеленських куди подалі. Війна триває, але йде постійне скорочення армії, відведення українського війська у пусти оружие, я не лох, бойові генерали під слідством, притомні, всім миром забирають гроші на заставу, фактично викупають їх у влади. Ріф. Критичне недофінансування військового бюджету влітку 21-го Залужний прокоментував цей бюджет так: це ні про що. Осінь 21-го. Захід вже через медіа волає: готуйтесь, іде велика війна. Директор ЦРУ особисто їде до Зе. Зеленський, не нагнітайте, це нам по ринках дорого коштує. Притомні розуміють, що ніхто крім нас, і готується хто як може, йде в бій. 22-й рік ті ж самі виборці вже в лютому 22-го вимагають від країн НАТО закрити небо, дайте зброю, звертаючись до Заходу, кричать: це ви винні у тому, що нас вбивають. Квітень 23-го, другий рік повномасштабного вторгнення РФ, сотні ракетних обстрілів всієї країни. Відео Арестовичів і Ко набирає 100 тисяч переглядів за пару годин. Як це все відбувається в одних і тих самих головах? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.